Ось такі городи в Данії експериментальні. На даху супермаркету є ось такі ділянки. І кожна людина може взяти в оренду таку діляночку і щось посадити. От, наприклад, тут кущик смородини росте, бачите? І ще один. Квіточки, і крижовник, агрус. І навіть полуниця є. Ну, от такі городи. Не те, що в Україні. А тут, бачите, картоплю посадили, і томати, і навіть цибулька є. От. І прямо на даху супермаркету. Тобто люди, які проплатили оренду, вони мають свої окремі ключі, приходять сюди і все вирощують, коли їм хочеться погратися. Ну, так от. От. У нас там теж свій урожай нашого класу. Посіяли діти редиску, моркву і зелений горошок. Він тільки-тільки почав сходити. Ну да, бачите, тут навіть просто квіти люди сажають. Ось така краса. А тут поруч дорога.